Про пограбування правоохоронців повідомили власники приватного будинку, яких на момент скоєння злочину не було вдома.
Заходжу, дивлюсь, немає музикального центру. І щось мене от іменно потягнуло в сп- до спальні. А ми там засипали піском. Ну там все видно, якщо хочете, зайдіть, подивіться. І дивлюсь чужі сліди, і дивлюся, болгарки нема.
Невдовзі на місці пригоди з'явилися правоохоронці. В ході огляду стало зрозуміло, що злочинець не професіонал, адже залишив після себе купу слідів. Після спілкування з місцевими мешканцями міліціонери отримали потрібну інформацію.
Стало відомо, що поблизу будинку було помічено чоловіка, котрий був в нетверезому стані та запитував дорогу на Малу Яблунівку. Трошки пізніше стало відомо місце проживання даного чоловіка.
Коли біля паркану підозрюваного з'явилися люди в погонах, чоловік намагався втекти, але безрезультатно. Під тиском незаперечних доказів він усьому зізнався.
Я там взагалі проїжджав мимо, і геть там ні вікон, ні дверей, нічого, мабуть, чи ремонт робили, чи що. Я зайшов, немає ніде нікого. Я це все взяв.
Наразі проти чоловіка порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України – крадіжка. Чоловік може провести за ґратами шість років.